Ось такий Philips F C дев'яносто два двадцять два. Перестав вмикатись. Тут є така хитра плата керування, мудра. Так ось вмикатель. Бачимо, що там вже немає контактів. Тобто зараз трошки щось почистимо, підігнемо. Будемо сподіватися, що він буде працювати. Ось така штуковина. Зовсім не важко він розбирається. Ось такі кліпси. Все підняли. Там є пружинка, контакти, все зібрали. Таки трошки підзаїдає, може, треба було чимось змастити, але там все було сухо, ніякої змазки там не було. Ось зараз встановлюємо на місце його та перевіряємо, як це все працює. Щоб розібрати це чудо, дивимось один, другий. Тут ще один, два, три, чотири. Ото й саме незручне. То треба ось таким довгим ключем туди доставати. І все. І все розбирається. На цьому пилососі вже зруйновано кріплення кришки. Але якщо він у вас цілий, то обережненько знімаєте оці колпачки, а потім чимось тонким виштовхуєте вісь. І все знімається, все розбирається, ремонтується та працює далі. Ось бачите, кріплень вже немає. Використовую його в гаражі. <clears throat> Тобто він непереносний за цю рукоять, але можна його потрохи пересувати ось за цю рукоять. Ну, якось.
Ремонт вдався. Дуже гарний пилосос, потужний, але згодом розламався весь пластик. Пластик A B S склеюється дихлоретаном.